Греція, острів Крит, плюс 34, ми йдемо. І зараз не знаю, яка година. День. Зараз 16. Зараз 16, ми ходили до магазину. Оце єдине, що можна зробити в таку спеку. Швиденько побігти до магазину і назад. А ми вийдемо, ми сьогодні вирішили після 20-ї десь аж на вечір на вулицю, тому що спека неможлива. Ми тут скупилися. Ми прийшли, бо не знаю, чи я показувала, тут дворик такий, де ми зняли. Тут такий дворик. А ми заходимо до хати. У нас вікна закриті, темно, тому що спека. Курячі окорочка. Зараз зваримо. Хочу показати, що ми купили, тільки зараз я переклад вставлю вам, що тут, бо тут грецькою, і скільки заплатили, які тут ціни і на що. І ось такий магазин популярний. Синка, Зинка, не знаю, Зінка, <laughs> хто як каже. Ми вже поїли, зараз будемо пити каву, хочу показати вам. Так, мені сподобалась ця халва. Така смачна, вони є різні смаки, але це найсмачніша. Я думаю, що я додому її куплю. Дуже сподобалось. Ось. Просто смакота. Олег, іди каву пити. Бомба. 8 вечора ми вийшли.
Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ. Ми купили квитки і хочемо під'їхати в центр автобусом.
Если покупать в киоске, то он стоит евро 20. Если покупать у водителя автобуса, он стоит 2 евро. Я узнал в интернете.
Якщо в кіоску, то євро 20.
Да.
Ми вирішили сьогодні під'їхати автобусом.
Так.
Ми на зупинці.
Пешком идти 29 минут до центра. На автобусе 11 минут. Если на машине 8.
Покатаємось ще на автобусі. Бачите, ось машина.
Задняя дверь помята.
Просто зупинила жінка серед дороги, пішла, купила щось там потрібно їй тут в кіосочку. І далі сіла, поїхала. В Німеччині б так би не зупинилась. І тут і так вузько, і всі об'їжджають, і все нормально. Це Греція. Пунктуально в 20:05.
Ну, давай один билет мне.
Давай. Такий тут автобусик.
Окей.
А, окей.
<laughs>
Ми думали, потрібно їх пробити.
Где ты хочешь? Иди сюда.
Що?
Не знаю, хочешь.
Давай далі. Ми думали, потрібно пробити. А водій взяв, розірвав пополам і все.
Оторвал.
Прикол. Людей немає, Олежик.
А?
Людей немає. Я думала, зараз буде забито і буде тут душно.
Не.
Нормально. У нас ще віконце відкрите. Можна трішки показати вам краєвиди. Проїхати. Вчора ми тут пішки ходили. О, він тут повертає. Але що краєвиди? Тут тільки будівлі, будівлі, готелі, готелі.
Мы вчера гуляли, помнишь?
Ну, ми тут поверталися сюди.
Да.
Вчора вечором.
Это в конце, да. Туда наверх и дальше.
Угу.
Какой-то памятник. Кафешка, кафешка,
Ага. Заходять ще люди.
Какая-то остановка, далеко не видно, мы наконец выйдем.
Трішки катаються. Читаємо грецькою, вивчаємо. Яка зупинка наступна. Прикольно, така мова прикольна.
В принципе, идем здесь, а потом выходим.
Ми приїхали в центр. Олежик, як завжди, в телефоні. Бо там пишуть клієнти по питанню весілля 26 числа. Олег там робить фото, а я роблю відео. І вони хочуть, щоб надовше залишилися до 11 вечора. Олег, ти будеш їм відповідати зараз?
Подожди. Я мне напишу сейчас.
Тут пахне так кавою. А де та кава? Купимо кави грецької.
Yeah.
Inside is powder. No,
Mm-hmm. No, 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 mocha.
Yes, yes.
Yeah.
bravo.
Yeah.
Understand, yes.
Bravo, bravo, bravo. Okay.
Yeah, no, no.
How do you say Zorna? Zorna or
Yes.
Mm-hmm.
Moloti? Moloti is this
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
and Zorna is powder.
Mm-hmm.
450.
І це в турці заварювати.
Да, вот. Мы такой пьем здесь.
Спеціальне це грецьке.
Мы только в турке пьем.
Угу. Ну, попробуємо ще це. Скільки воно коштує лише?
4,50. Ну, здесь 192 грамма.
4,50. Там 200 грам чи що?
Ну, 200 грамм.
Угу. Як пахне тут мило. Морозиво.
Лен, ты хотела магнитик?
Можемо взяти Ханя. У нас минулого року Крета стоїть. Угу.
Или такой, тебе нравится?
Γεια σας. Καλησπέρα.
Είπες το αρχείο το έβγαλες, ε; Thank you, sir. Have a good time. Thank you.
Thank you.
Отже, ми прилетіли до Греції на острів Крит на 7 днів, і це наш передостанній день. Ми були один день у маленькому селі Каливис, 3 дні в дуже гарному місті, теж село Альмеріда. Нам там сподобалось найбільше. І ще на 3 дні ми приїхали до міста Хані. Ми не бронювали готелі на весь тиждень одразу, ми шукали вже на місці і бронювали поступово, тобто з сьогодні на завтра. Насправді ми не планували відпустку, а потрібно було нам полетіти до Криту у справах на 2 дні. Потім ми вирішили, що якщо на 2 дні летимо, то чому б нам не полетіти на тиждень? Про основні витрати. Квитки 408 євро, туди і назад на дві особи.
Взяли в оренду автомобіль на 7 днів 154 євро. На всі дні, на всі готелі разом 508 євро, тобто всього 1070 євро. На харчування на тиждень ми взяли 500 євро. Нам вистачило, навіть ще кілька євро залишилось. Частково готували самі, частково ходили до ресторану. В ресторані, наприклад, на двох можна поїсти приблизно на 40-50 євро. Грецький славнозвісний салат, наприклад, від 8 до 11 євро. Залежить де. Якщо їсти подалі від туристичної зони, завжди буде дешевше. Це наш другий день у місті Ханя. У попередньому відео ми показували набережну. Вчора була дуже страшна спека, ми трішки пройшлися по набережній, погуляли, подивилися на красу і повернулися. А сьогодні ми хочемо пройтися затишними вулицями Хані. Запрошуємо вас з нами. Чому ми часто літаємо саме до Греції? Ми обожнюємо Грецію за спокій, за релакс, за тепло, за приємних відкритих людей, за позитивну атмосферу. Нам дуже подобається в Греції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а куди ви любите їздити у відпустку?
Ми вчора помилилися, втомлені були, і як я особисто я казала, що Боже, замучила нас ця Ханя. Але ми не знали, яка тут краса, і скільки тут місць, і які затишні вулички гарні.
Так.
Які гарні вулички. Ми в шоці, дуже гарно. Вчора ми тільки частинку пройшли, подивилися, Олег пофотографував, я зробила відео. І сьогодні ми вийшли другий раз і вирішили походити тут по всім цих вуличкам. Дуже гарно, дуже гарно. Вчора я недоцінила, казала, Боже, що ми тут залишаємось на 3 дні. Але тут, я хочу сказати, ще 3 дні мало, ще потрібно так мінімум тиждень, щоб все це познімати. Цю всю красу.
Закат. Смотрите, какая тут красота. Боже. Красота какая. Может быть, сегодня что-то, чтобы люди немножко поняли, что я еще жив.
Відпочивай, відпочивай. Олег, скільки робив, я відео. Дійсно, 3 дні мало, як виявилось. Дуже гарне місто.
Дуже дякуємо вам за перегляди і до наступного влогу. Пока!